Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Майже пів тисячі разів вдарили росіяни по Запорізькій області минулої доби. У Єгорівці Пологівського району поранило сімдесятисемирічну жінку. Вона потрапила під артобстріл. Чотирьох людей поліцейські евакуювали з Василівського району до більш безпечних місць. За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку російські військові двічі намагались просуватись у бік Малих Щербаків та Новоданилівки. Поблизу Гуляйполя бойових зіткнень не було. В суботу на одному із запорізьких кар'єрів потонув сімнадцятирічний хлопець, пірнув у воду і не з'явився на поверхні. Рятувальники водолази обстежували дно водойми за допомогою дрона. Знайшли тіло на глибині десять метрів на наступний день. Працівники Де Ес Ен Ес нагадують, купання в неперевірених місцях несе смертельну небезпеку. Будьте обачними під час відпочинку на воді. Техніка не витримує спеку. Через високу температуру повітря в Запоріжжі та районі вийшло з ладу електрообладнання. Цими вихідними енергетики усували технологічні порушення. Так повернули світло майже сімом тисячам споживачів. сімдесят дев'ять запоріжців отримають гроші на ремонт пошкодженого ворожими обстрілами житла. Профільна комісія погодила виплати на загальну суму більш ніж п'ять мільйонів гривень. Запоріжці можуть витратити ці кошти на будматеріали або сплатити за послуги з ремонту. чотириста тридцять випадків забруднення повітря через обстріли і спричинені ними пожежі зафіксували екоінспектори у Запорізькій області від початку повномасштабної війни. Попередня сума шкоди довкіллю перевищує триста тридцять чотири мільйони гривень. Модульне укриття з'явилось у Хортицькому районі. Його встановили у парку Героїв Нацгвардії. Ще тривають роботи з підключення електроенергії. Місцевих жителів просять не смітити та не псувати стіни, двері та обладнання. Таке ж сховище встановили і у ботанічному саду, який сьогодні відновив роботу після нещодавнього ворожого обстрілу. Чергову партію допомоги для бригад Нацгвардії, Зе Ес У та патрульної поліції, які працюють на Запорізькому напрямку, передали місцеві громади. еф пі ві-дрони, прилади живлення та зв'язку, комплектуючі для дистанційного мінування, засоби РЕБ та інше обладнання загальною вартістю шістдесят мільйонів гривень допомагатиме нашим захисникам виконувати бойові завдання. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.